Наразі в Україні тривають гострі дискусії стосовно вступу нашої країни до Європейського Союзу. Ми продовжуємо знайомити вас із європейськими принципами міграційної політики. Сьогодні мова піде про карантинний табір та центр затримання нелегальних мігрантів Республіки Словаччини. У Гуменні за високим парканом, куди звичайним громадянам вхід заборонено, розташований карантинний табір для тих, хто потребує політичного притулку. В основному до нього потрапляють мігранти із Арменії, Єгипту, Китаю, Нігерії, Пакистану, Сирії тощо. Карантинний табір у минулому – це військовий об'єкт, котрий було відкрито в 2006 році. Наразі чисельність людей у ньому нараховує 30 чоловік. У загальному табір в змозі одночасно забезпечити тимчасове проживання 500 біженцям. Фінансування на утримання мігрантів здійснює Європейський Союз. У середньому один день проживання у таборі складає 35 євро.
No, I want to stay in Slovakia.
Я приїхав до Словаччини з Кенії. Маю побажання залишитись в подальшому у цій країні.
I've come here, and since I came, I have received a lot of kindness.
Мені до вподоби словацькі люди, вони дивовижні.
I love Slovak people.
Я хочу залишитися тут і побачити, що я можу зробити для цієї країни.
They are amazing people, and I want to be here and see what I can do in Slovakia.
Моя сім'я повернулась до Кенії, але я сподіваюся, що в майбутньому вона повернеться до мене.
No, my family's back in Kenya, and hopefully
Проте я знаю, що це неможливо.
Для нелегалів створено всі умови комфортного перебування – зали очікування та відпочинку, кімната для молитви, навчальні класи, телефон для дзвінків за кордон, місце для ночівлі, предмети гігієни, а також кімната медичного обслуговування.
Я приїхав до Словаччини з Ефіопії.
Because our country is very bad government.
Це в Африці. У таборі перебуваю лише перший тиждень. Я бажаю залишитися тут, в цій країні.
Asylum my country is problem. It is dictator country in my country.
Я не знаю своєї родини.
Our president is dictator.
У моєї країни проблеми. Це країна, в якій панує диктатура. У мене є ступінь бакалавра з англійської філології та IT-технологій, проте це не важливо.
Asylum my country is problem.
Важливо, який рівень життя та захисту.
It is dictator country in my country.
Після місячного перебування у центрі мігрантів направляють у відкриті табори в Сичовцях, де для дітей організовано навчання, а чоловіків – до Роговців, де вони, отримавши статус громадянина, мають змогу працювати та отримувати кошти. На базі центру для тимчасового утримання біженців у Гумені є ще один табір, розрахований на 150 осіб, які транзитом опинилися у Словаччині та мають намір отримати політичний притулок у іншій країні. Основну частину транзитних мігрантів у цьому таборі складають жінки і діти, котрі стали жертвами насилля. Умови утримання в даному центрі відповідають вимогам та стандартам Європейського Союзу. Проте серед великої кількості мігрантів зустрічаються й такі, які свідомо порушують правила перетину державного кордону та опиняються у центрі затримання нелегальних мігрантів. У Словаччині таких нараховується два, один з яких знаходиться в Сичовцях.
Далі мова піде про нього. 1 вересня 2000 року відбулося урочисте відкриття табору. Даний центр підпорядковується поліції у справах іноземних громадян і прикордонної поліції. Табір будували з розрахунку на 176 осіб, де спеціально облаштовані кімнати для сімей з дітьми. На момент приїзду журналістів в таборі не було жодного мігранта, проте заклад функціонує у звичайному режимі роботи. Як вказує директор центру Ян Енілсон, в основному до табору потрапляють громадяни третіх країн, де встановлюється їх особа та вирішується подальша доля щодо надання політичного притулку. Процедура встановлення особи триває протягом 2 тижнів. У даному центрі нелегал може перебувати півроку, після чого його або відправляють назад до батьківщини, або, якщо не вдалося встановити особистість, відпускають. У таборі організовано гаряче харчування для нелегальних мігрантів, а для дітей – п'ятиразове. Обов'язковою умовою є врахування віросповідання. Виходити за межі центру заборонено. Діти без опіки дорослих не можуть перебувати на території табору. Для тих, хто порушує правила внутрішнього розпорядку, спеціально облаштований карцер. Належним чином у закладі організовано медичне обслуговування. Лікар Міколош Бугата із багаторічним досвідом роботи вказує, що незалежно від кольору шкіри, віросповідання та національності допомагають кожному. Міграційна політика Республіки Словаччини пройшла складний та неоднозначний шлях реформування, перш ніж вступити до Європейського Союзу. Примітно, що сьогодні, досягнувши позитивних зрушень у цій сфері, вони готові ділитися своїм досвідом із країнами, котрі не є членами ЄС. Наша країна сьогодні знаходиться на роздоріжжі. У ході останніх подій, котрі вирують в Україні, сподіваємось, що незалежно від вибраного напрямку подальшого вектору розвитку нашої держави, міграційна політика сприятиме порозумінню між націями та державами.